Давним-давно, коли Катерина Ямщикова ще була студенткою, а Олександр Мамай вперше став мером, він започаткував грандіозну аферу, яка працює й досі. Тільки збагачується на ній вже не Мамай, а його наступники. Цю схему журналісти назвали великою комуналізацією. Автостоянки та ринки – доволі простий та надійний бізнес. Підприємець сплачує місту за оренду земельної ділянки та організовує охорону, прибирання та інші необхідні умови для роботи торговців чи паркування машин. Сам збирає містове та отримує з цього якийсь прибуток. І хоча все добре працювало, Мамай заявив, що всі ринки та стоянки мають стати комунальними. Мовляв, так місто буде отримувати з них більше грошей. З підприємцями порозривали договори оренди землі, а подекуди й забрали їхнє майно. Адже павільйони, огорожі, приміщення охорони будувалися за кошти власників бізнесу. Єдиним, кому вдалося відкупитися від рейдерів, став власник ринку «Мотель» Віктор Бажан. Щоб керувати віджатими ринками та стоянками, було створено комунальне підприємство «Полтава Сервіс». Але швидко виявилося, що організація охорони, благоустрою і навіть збір містового теж чимала робота. Тому «Полтава Сервіс» став за умовні суми здавати в суборенду підконтрольні об'єкти, фактично ставши прокладкою. У чому ж тоді сенс комуналізації і навіщо ця додаткова прокладка? Справжня суть у тому, що, не вклавши ні копійки, Мамай, який контролював «Полтава Сервіс», міг визначати, хто саме зароблятиме на ринках та стоянках, віджавши їх у власників, які роками вкладалися у розвиток свого бізнесу. Фактично ставши прокладкою. З тих пір «Полтава Сервіс» став годівничкою для міської влади, а посада директора підприємства видавалася за квотно-корупційним розподілом представникам партії, які входили до провладної коаліції. Коли Мамай втретє став мером, він поставив керувати «Полтава Сервісом» одного зі своїх депутатів – Дениса Поліщука. Про цього улюбленця левадівських бабусь ми ще колись розповімо детальніше, тому підписуйтесь. А поки обмежимось його махінаціями в «Полтава Сервісі». З самого початку Поліщук пролобіював рішення, аби «Полтава Сервіс» отримав землю під ринками та стоянками у постійне користування і не сплачував місту оренду за неї. Окрім збільшення необлікованих доходів, це дало можливість без конкурсу віддавати землю під забудову, що, власне, і трапилося зі стоянкою на садах, на якій вже добудовують багатоповерхівку. Привіт дворам будинків, які забиті машинами. У 23-му році діяльності Поліщука ледь не прийшов кінець. Але не тому, що місто очолила Катерина Ямщикова, а тому, що його однопартійниця Світлана Мирна, яку він поставив збирати гроші з торговців на ринку, раптом почала рубати правду матку про схематози Поліщука.
Но Полтава сервис делает договор с какой-нибудь подставной ТОВ, и люди уже сбрасывают не напрямую в Полтава сервис, а на подставной ТОВ.
Ну и с ТОВ, соответственно, выводятся деньги.
Вона підтвердила, що Поліщук фактично контролює фірми, яким ринки та стоянки здаються в суборенду. Так звані адміністратори ринків працюють неофіційно, збирають гроші готівкою та виводять їх на підставні фірми.
Очень испугались, я когда специально на собрании сказала, что я все повыставляю в Facebook.
Наразі Поліщук веде боротьбу за те, щоб відібрати у підприємців ще кілька автостоянок на Алмазному, Садах та Великотирнівській. На жаль, поки що це йому вдається. Звісно, для більшості полтавців головне, аби їм просто було де ставити машину. І їм байдуже, хто заробляє з цих стоянок – Поліщук, Мамай чи люди, які вклали свої сили і гроші у їх створення. Цю байдужість міська влада успішно використовує для свого збагачення. Але питання справедливості все ж залишається відкритим.
Самый смешной, наверное, момент, это когда ко мне приехал, ну, человек, керівник, депутат партии, и говорит мне: «Не, ну ты же не мусорнешься».
Ще одне джерело прибутків Поліщука – видача Полтава-сервісом дозволів на розміщення усієї зовнішньої реклами в місті. Але це варто окремої розповіді, тому відкладемо її на потім. Підписуйтеся. Нагадаємо лише, що нашого улюбленого депутата Євгена Диканя судять саме за рішалово з вивісками.
Алло, Денис, смотри, заберете документы с 130-го кабинета, это по поводу той, что в центре, как она называется,
Октябрьская, 32.
Октябрьская 32, там где хлебный когда-то что были вопросы, там, понял, их уже нету.
Соборности 32.
А що Ямщикова, спитаєте ви? Невже вона про все це не знає? Пам'ятаєте, як Денис Поліщук аплодував обранню Ямщикової секретарем міської ради? Ось вам і відповідь. Він чудово розуміє, що поки Катерина на посаді, його схематозам ніщо не загрожує. Бо сваритися з партією «За майбутнє» вона не захоче, аби не втратити посаду. Тим не менше, ми продовжуємо наголошувати на тому, що Полтава-сервіс – це нікому не потрібна корупційна прокладка, яка лише шкодить нашому місту. Підприємці, які створювали ринки і стоянки у Полтаві, також не ідеальні, але вони хоча б зацікавлені у розвитку свого бізнесу і керуватимуть ним ефективніше, ніж тимчасові корупціонери. Полтаві буде простіше і вигідніше напряму здавати землю в оренду підприємцям через відкриті електронні аукціони. Власне, так і роблять у більш розвинених містах на зразок Львова. Ставте лайки, пишіть коментарі, аби наші відео про те, як працює влада у Полтаві, побачила якомога більше людей. І тоді разом з вами ми нарешті змусимо чиновників і депутатів працювати на благо Полтави.